Друзі, вітаю, дорогенькі! Щиро дякую вам за підтримку. Сьогодні отримала посилочку. Зараз побачимо. Замовила малину. Внизу під відео побачите, у кого я замовляла. Я вибачаюсь, трохи буде гайдатися камера, бо стіл тут такий у мене трохи шаткий. І тому вона буде трохи гайдатися. Так, як мені тут так, з того краю чи з цього краю, щоб я її верх ногами не по цей не відкрила зараз. Так, мої дорогенькі. Ось така краса до нас приїхала. З дитиною замовляли, робили замовлення. Останню букву не можу літеру прочитати. Похвала. Ось так. Ось така вона упакована ось так. Зараз побачимо, як вона всередині. Це треба було взяти мені канцелярський ніж, то я б швидше її розпакувала. Так, наче так легше її розпакувати. Ну, ось така вона. Тирса волога. Така вона мокренька. Дуже хвилювалася. І дивіться, один подарунок поклали, бо замовляла по 3 штучки сорту і поклали один подарунок. Ой, щиро дякуємо вам. І мало того, оцього я вам хочу сказати, що ще посилка прийшла без грошей. Я гроші ще не відправляла за неї. Ну, сказала, що я отримаю пенсію і тоді відправлю. Дай Божечка здоров'я, самохвал. Такі кущі гарненькі, такі ці Як вони українською називаються? Це вона так упаковано добре. Нічого ніде не просипалося. Ні. Дуже добре упаковано. Ось така краса. І ще там будемо висаджувати. Ми дуже любимо дуже смачний компот, красна смородина і червона смородина і малина. Дуже такий смачний компот. Будемо вирощувати, компотик варити. А дивіться, а яка краса, такі коріння. Видно вам? Ось така краса, бачите? Ой, буду висаджувати сьогодні. Я поки сьогодні дощ пішов, я трохи прихворіла. І рибалки наші на роботі. Я, мабуть, одна не зможу сьогодні зробити. Це малинова гряда. Зараз, друзі, я треба було окуляри одягти мені. Назву прочитаю вам. Ніжегород. Якщо я не помиляюсь, правильно прочитала. Зюгана і Джуанджі. Ось такі. Джуанджі, тут 4 кущики, подарунок теж поклали. Ой, щиро дякуємо вам. Щиро дякуємо. Це дуже-дуже добре упаковано. Друзі, малинова гряда, 5 штук. 5 штук. Замовляла по 3. Ай, дай Божечка здоров'я. О, як приємно отримувати подарунки. 5 штук. Бачите? 3 замовляла. Дай Божечка здоров'я.
Я скільки купувала, у нас не росла малина на городі. Тут у нас, ну я не знаю чого, і на базарі купувала скільки. І, ну, ось вона якось от одна там прийметься і все, потім проходить час, і вона у нас пропадала. А від сусідки у нас сама перейшла малина, та я її видалила, бо нам чуже не потрібно, і я її видалила. І в цьому році ми вже замовили, щоб у нас своя малинка була. Я буду висаджувати, ну, висаджу та покажу вам, як вона буде. Ну, зараз я спробую тако зробити, щоб вам було видніше. Ой, яка краса! Люди добрі, яка краса! Щиро дякуємо вам. Відправив чоловік, дай Божечка здоров'я. Без грошей, слухайте, я гроші ще не відправляла. Та ще всі дні прихворіла і пишу в Вайбері, що вибачте, будь ласка, що вчора прийшла посилка, я не могла її отримати, бо не могла ходити. І пишу, що ось так, ну, прихворіла і дай Божечка здоров'я. Золоті люди. А, дивіться. Тут 6. Дивіться, 3 в подарунок. А, яка краса. Внизу під відео побачите, у кого я замовляла. Ось така краса. Малинова гряда. О, дай Божечка здоров'я. Дай Божечка здоров'я.
Упаковано так надійно. Мені дуже подобається, коли от така надійна упаковка. Це дуже добре. Дуже добре. Все. У нас ці дні був дощик, і сьогодні трохи дощик йшов. Зараз трохи сонечко вийшло. І буду трохи підсохне, і я дитина свою забере, я висаджу останню. А дивіться, дивіться, яка краса. Які коріння тут у неї, а? А дивіться, яка краса. Ой, щиро дякуємо вам. А гроші ще не відправляла. Гроші ще не відправляла. Дай Божечко здоров'я. Люди, коли ось так, дуже добре, коли ось так. Це Джоан Джі. Хочу вам сказати, що я, чесно кажучи, навіть не дивилася, які сорти, характеристика цих сортів. Так швидко замовила і все. Бо дуже хочеться свою малинку мати. Тут 4. Ой, дай Божечка здоров'я. Це так упаковано надійно. Дуже добре, дуже задоволена посилочкою. Слухайте, гроші ще не відправляла. Я не знаю, я щиро дякую, щиро дякуємо. Тут ще дивіться, молоді, бачите, пагонки пускає. Ай, дивіться, треба висаджувати. І тут молоді пагонки пускає. Так, далі. Це у нас Ніжегород.
Мені так легше, коли ножем, коли розриваю, як коли. Так, мені назву, щоб я залишила, не попутала їх. Так збоку поставлю кожен окремо з назвою, бо можу поперепутати. Можу поперепутати. Так, швидко, та й щоб не перепутати. Яка краса. Я дуже задоволена, дуже задоволена посилочкою. Щиро дякуємо вам. Ой, яка коріннячка, яке все зволожено, все дуже добре, дуже добре. Внизу під відео побачите, у кого я замовляла. Щиро дякуємо. Дай Божечка здоров'я і всього-всього самого найкращого. Ну, ось так, друзі, прибрала, назва залишилася. Закутую, <clears throat> щоб я не переплутала. Бачите? Я на емоціях, на таких так приємно, і я трохи за це хвилююся. Ну, ось так. Зараз я піду її прикопну у ґрунт. Поки що висаджувати я сьогодні не буду, бо вчора мені не дуже добре було. А сьогодні трохи мені треба окліматися. І я просто прикопаю її з назвою окремо, ну, до кожного сорту обов'язково прикопаю просто у ґрунт. А дитина забере свою, а потім я вже буду висаджувати. Щиро дякую вам за підтримку. Коментуйте, вподобайку. І хочу побажати вам мирного, мирного, мирного неба. Бачите, хвилююся. Міцного, міцного здоров'я. І нехай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.